У Лозовій з травня дві тисячі двадцять четвертого року відкрив свої двері освітній центр «Двіжуй». Цей проєкт створили для комплексного захисту та підтримки дітей з Харківської, Житомирської та Сумської областей. Робота центру стала можливою завдяки благодійному фонду «Люмос», Альянсу «Україна без сиріт» та гуманітарному фонду для України.
З травня по вересень цей центр працював на різних локаціях, діти відвідували різні заходи, але вони були розкидані як в просторі, так і в географії, так і за своїм призначенням. Це були якісь постійні виїзди, це були активності на природі, за межами міста, це була арт-терапія, це була терапія з тваринами, тобто це були різні-різні заходи, бо саме в цей час готувалося це приміщення, в якому ми зараз знаходимося. І десятого жовтня двадцять четвертого року в, в Лозівській громаді відкрився цей дійсно надсучасний інклюзивний простір для дітей нашої громади.
Освітній центр називають надсучасним завдяки його технічному оснащенню. Регульовані за висотою столи, проектор, ноутбуки, планшети, мультимедійна дошка, а головна особливість – три де принтер. Кожній дитині надаються всі необхідні матеріали для занять абсолютно безкоштовно. Також з чотирнадцятого жовтня у центрі за підтримки місцевої влади, управління освіти, молоді та спорту, а також Центру професійного розвитку педагогічних працівників стартував ще один проєкт «Подолаємо». Його мета – допомога дітям у навчанні та підтримка їхнього розвитку.
Всі доступні матеріали – це різні настільні ігри, навчальні посібники, картки для підготовки до ен ем те, я не знаю, матеріали для творчості. Тому все-все-все, що ви тут бачите, література, видання українських митців слова, у нас тільки українська література, ну і, звісно, Гаррі Поттер, ось Лего, тому діти можуть просто приходити, грати, але, звісно, за розкладом, бо, як ви бачите, приміщення невелике, воно зоновано на дві зони, це навчальна і рекреаційна зона. А дітей буває дуже багато, тому ми діємо за розкладом для того, щоб дітям було комфортно, щоб вони почувалися в спокої, щоб вони могли просто розслабитися і насолодитися тим, що для них ми готуємо. Діти першого класу в нас займаються щодня, а діти середньої та старшої школи за розкладом. Ми фокусуємося на основних базових предметах, які дітям стануть у нагоді в першу чергу під час складання національного мультипредметного тесту. Це математика, українська мова, історія України та англійська мова.
У цьому центрі діти мають можливість не лише плідно навчатися, а й емоційно відпочивати. Поруч із центром розташований живий куточок із тваринами, де діти під час перерв можуть спілкуватися з ними, дізнаватися більше про природу та навіть годувати пухнастих мешканців. Це не лише сприяє зняттю стресу, але й допомагає формувати любов і турботу до природи, говорить Владислава Кименко, адміністратор освітнього центру.
Два рази на тиждень наші учні і учениці можуть відвідувати е, заняття в живому куточку, знову ж таки спілкуватися з тваринами, з, е, з природою, доторкнутися до живого. Це в нас поки що від, е, відвідують учні і учениці початкової школи, але я думаю, що ми будемо над цим працювати та також е, долучимо до цього і дітей старшого і середнього шкільного віку.
Діти у захваті, адже спілкування з тваринами дарує їм щирі емоції, надихає та заряджає позитивом, розповідає адміністратор освітнього центру. Також Владислав Акименко зазначив, з огляду на безпекові умови розклад занять публікується у закритих чатах, доступ до яких мають лише учасники програми. Однак більше дізнатися про діяльність освітнього центру можна на його офіційній сторінці у соцмережах.
Ще дуже багато ініціатив, і не тільки в нашій громаді, за межами нашої громади, але про це ми ще не можемо говорити. Це, знаєте, якби сюрприз для, для наших відвідувачів, ось особливо для постійних. Тому, будь ласка, запрошуємо.